Доброго дня, товариші фізики! Сьогодні ми розв'яжемо з вами кілька задач на тему нерівномірний рух, середня швидкість нерівномірного руху. Дані задачі можна віднести до важкого рівня складності. Задача перша. Велосипедист проїхав велотреком чотири кола. Перші два кола він проїхав зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину, а решту зі швидкістю сорок вісім кілометрів за годину. Визначте середню швидкість руху спортсмена на всьому шляху. Отже, розпочнемо з запису дано. Нам відомо, що в нас є два проміжки шляху, які буде проходити наш велосипедист. Це буде по два кола, які він проїжджатиме. На перших двох колах він рухається зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину, а на наступних двох колах ві два він рухається зі швидкістю сорок вісім кілометрів за годину. Також нам відомо, що він проїжджає по два кола, тобто можна сказати, що ель один дорівнює ель два. Хоч ми й не знаємо довжину одного кола, але ми можемо зробити висновки, що вони є однакові, і тому шляхи теж будуть однакові. Нам треба знайти з вами середню швидкість, В середнє невідомо. Отже, в даній задачі ми маємо з вами якимось чином відштовхуватися від швидкості, адже ні шляху у нас невідомо, ні часу. Тому для зручності обрахунків я не буду переводити кілометри за годину в метри за секунду, тому що далі рахувати буде ну, незручно, бо будуть не цілі числа. Давайте для початку розпочнемо з формули самої середньої швидкості. Ми вже з вами пам'ятаємо, що середня швидкість – це сума шляху ель один плюс ель два поділена на суму часу те один плюс те два. Час у нас з вами невідомий, але ми з вами знаємо, що те один – це ель один на ві один, а те два – це у нас буде ель два поділене на ві два. Давайте знайдемо з вами суму те один та те два. те один плюс те два буде рівне ель один ві один плюс ель два ві два. Далі зводимо до спільного знаменника ві один ві два, а тут у нас ми домножаємо ві два сюди, а ві один сюди. Таким чином отримаємо з вами ель один ві два плюс ель два ві один. Добре, ми з вами отримали знаменник, ми його можемо тепер підставляти от сюди. Залишається тільки одна проблема в тому, що в нас невідомо шлях ель один і невідомо шлях ель два. Ми можемо сказати з вами, що проїжджаючи чотири кола, велосипедист проїжджає якийсь шлях L. Ми не знаємо цього шляху, але ми можемо це стверджувати. Якщо я цей шлях поділю на два, тобто на половину, я отримаю два кола, тому що вся L – це чотири кола, а два кола – це L поділити на два. І я знаю, що ель один – це шлях, який проходить велосипедист, проїхавши два кола, і ель два – це шлях, який проходить велосипедист, проїхавши два кола. Тобто половина від загального шляху L – це буде ель один і це буде ель два. Тому я можу зараз замінити в оцій формулі ель один і ель два на L пополам і отримаю таку формулу. L, що ділиться на два, помножити на ві два, плюс L, що ділиться на два, помножити на ві один, розділити на ві один ві два. Так як в мене є шлях тут і є шлях тут, я можу зробити так, що винести L за дужки, і тут в мене вийде ві два поділити на два плюс ві один поділити на два, і це все розділити на ві один ві два. Тепер уже все оце я можу підставляти в знаменник, тому що я знаю, що в майбутньому я також зможу переписати якимось чином і чисельник. Зараз, будь ласка, дивіться уважно і запам'ятовуйте, як робляться задачі, в яких відомо тільки швидкість. Перепишемо V середнє таким чином, що в чисельнику теж розпишемо ель один і ель два. ель один це в нас буде L поділити на два, плюс ель два це буде те саме L поділити на два, і розділити на весь оцей наш дріб, що ми вже знайшли L. Переписуємо дужки і поділити на ві один, ві два. Таким чином, що я отримую? Я отримую, якщо додати до половини L половину L, я отримаю одну цілу L. Тобто в чисельнику в мене буде просто L. Далі знаменник ось цей піднімається вгору, як ми вже робили в попередніх задачах. Тому ця L помножиться на ві один і на ві два. А чисельник нижнього дробу залишається на місці. L і дужки ві два пополам плюс ві один пополам. Таким чином L і L скорочуються, бо це один і той самий шлях. І я отримую формулу ві один ві два поділити на ві два поділити на два плюс ві один поділити на два. Я отримав формулу, в якій середня швидкість залежить тільки від швидкості руху. Тому давайте зробимо з вами обрахунки. Пишемо V середнє дорівнює ві один шістнадцять помножити на ві два сорок вісім і поділити на шістнадцять пополам це буде вісім, сорок вісім пополам це у нас буде двадцять чотири. вісім плюс двадцять чотири це буде тридцять два. Розділити на тридцять два. Таким чином ми отримаємо ось такий ось дріб. шістнадцять і тридцять два можна скоротити, тут буде два, сорок вісім поділити на два це буде двадцять чотири кілометри за годину. Звісно, я отримав відповідь в кілометрах за годину. Я міг би отримати її і в метрах за секунду, але це б трошки мене затримало отут в обрахунках. Якщо нам треба отримати відповідь в метрах за секунду, тобто в системі СІ, ви ось тут переводите кілометри за годину в метри за секунду і отримуєте відповідь. Ну, а ми розв'язали цю задачу таким чином. Також можна зараз взяти двадцять чотири кілометри за годину, поділити на три цілих шість десятих і отримати відповідь в метрах за секунду. Переходимо до наступної задачі. Задача друга. Хлопчик їхав деякий час на велосипеді зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину. А потім скільки ж саме часу, коли велосипед зламався, ішов пішки зі швидкістю чотири кілометри за годину. Визначте середню швидкість руху хлопчика на всьому шляху.
Отже, в цій задачі в нас теж відомо тільки швидкість руху, і невідомо часу, і невідомо шляху. Але відомо, що скільки хлопчик їхав на велосипеді, скільки ж часу він і йшов. Тому давайте запишемо наше дано. Отже, швидкість на першому проміжку ві один буде рівна шістнадцять кілометрів за годину, а на другому проміжку ві два вона буде рівна чотири кілометри за годину. Далі, нам відомо, що хлопчик скільки часу йшов, скільки часу їхав, тому те один буде рівне те два. Ну і треба знайти в нашій задачі середню швидкість. В середнє тире знак питання. Отже, в цій задачі я теж не буду переводити величини в систему ес і, тому що в мене вийдуть не цілі числа і при обрахунках буде незручно їх робити. Давайте запишемо з вами спочатку формулу середньої швидкості. В середнє дорівнює ель один плюс ель два поділити на те один плюс те два. В цьому випадку у нас з вами в нашому рівнянні немає ель один і ель два. Про час ми знаємо хоч щось, що він однаковий, а про ель один і про ель два ми нічого не знаємо. Отже, з умови задачі ми знаємо, що в нас є якийсь загальний час руху t, і ми можемо сказати, що те один буде рівний те два і буде рівний половині від загального часу, адже вони однаково руха, адже наш хлопчик однаково рухався що в одну сторону, що в другу, половину часу від нашого t. Тому ми вже можемо сказати, що в знаменнику буде t, і нам треба зробити так, щоб в чисельнику теж з'явилося t, і ми їх скоротили, як в попередній задачі. Давайте розпишемо з вами ель один і ель два. ель один буде рівне ві один помножити на те один, а ель два буде рівне ві два помножити на те два. Давайте перепишемо нашу формулу, і що в нас з цього вийде. Отже, ми можемо написати ось тут, що це в нас буде ві один на те один плюс ві два на те два. А ось тут ми вже можемо написати t, тому що те один плюс те два це буде половина t плюс половина t, це буде ціла t. Давайте запишемо покроково, щоб було зрозуміліше. те один це t пополам плюс t поділити на два. Дорівнює. Так само ми можемо розписати те один і те два в нашому чисельнику. Вийде наступне. ві один, тут буде t поділити на два, плюс ві два t поділити на два і поділити на t, що ділиться на два, плюс t, що ділиться на два. В чисельнику ми можемо винести t за дужки, а t поділити на два плюс t поділити на два це буде ціле t. Тому вийде така формула. Тут зверху ми t виносимо за дужки. Це буде ві один поділити на два плюс ві два поділити на два. А тут у нас просто буде t в знаменнику. Таким чином t і t скорочуються, і ми отримуємо формулу ві один поділити на два плюс ві два поділити на два. Якщо до спільного знаменника двійки записати, то це вийде ві один плюс ві два поділити на два. Добре, дуже простенька формула і дуже легко зробити обрахунки. В середнє дорівнює ві один у нас шістнадцять плюс чотири, це в наше ві два, поділити на два, буде двадцять розділити на два – десять. десять метрів за секунду. Ось така середня швидкість. Тобто задачі на середню швидкість, в яких у вас відомо тільки швидкість, вони завжди йдуть з тим, що відомо щось про час або про шлях. Тобто задачі на середню швидкість, у яких нас відома тільки швидкість, завжди треба зводити до вигляду, де ми скоротимо або час в кінці, або шлях, як це було в першій задачі. І тоді вже ми зможемо обрахувати середню швидкість за допомогою самої швидкості, яка нам дана в умові. Щоб робити такі задачки, треба, звісно, попрактикуватися, тому що тут, ви бачите, є математичні перетворення, треба думати трошки наперед, але зробивши п'ять-шість таких задач, я думаю, ви з ними впораєтеся. А якщо відео було для вас цікавим, а саме головне корисним, не забудьте підписатись на канал і поділіться ним своїми товаришами по вивченню фізики. Напишіть свої думки в коментарях під відео. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!